Прогулянка на свіжому повітрі восени не зацікавлює вашого хвостатого друга. Мало хто з господарів знає про те, що необхідно дотримуватися чітких правил поведінки, слідкувати за своїм улюбленцем та гуляти спочатку на знайомих і перевірених територіях. Більше про те, як зробити осінню прогулянку максимально цікавою для обох, дивіться у наступному сюжеті.
Для прогулянок зі своїми тваринами містяни, як правило, обирають міський парк. Ірада Якімова зі своєю чотирилапою улюбленицею Дорою тут постійно проводять відпочинок, адже переконана, це позитивно впливає на самопочуття і тварини, і господаря.
Вони теж саме відчувають, вони засмучуються, вони радіють, вони люблять гуляти, коли гарна погода. Коли дощ там йде, то нам треба її повмовляти, ну як з дитиною, там якось її там забавками, грою якоюсь, парасольку над нею потримати. Гуляти з собакою два рази – це мінімум. У день потрібно. Ну, а взагалі для таких от рухливих собак бажано і частіше. Ну, от я, наприклад, з нею намагаюся всюди <laughs> ходити, і на роботу, по справах, в магазин, і відпочивати, усюди вона зі мною.
Прогулянка на свіжому повітрі не принесе насолоди вашому чотирилапому улюбленцю, якщо його власник не подбає про наступні моменти. Про них розповіли у міському притулку для тварин.
Кінологи радять дотримуватися кількох важливих правил. Перше і найважливіше – це не можна лаяти тварину за те, що вона за собою залишила на підлозі калюжу. Не слід застосовувати насильство по відношенню до виховання і тикати його носом. Така поведінка лише спровокує агресію, недовіру до господаря. Частіше хваліть чотирьохлапого друга в ті моменти, коли він все зробив правильно і в потрібному місці. Не варто скупитися на добрі слова, а також на приємні заохочувальні ласощі.
Працівники міського притулку для тварин нагадують, вигулювати собаку можна лише якщо господарю вже є 14 років. Бажано, аби собака при цьому була в наморднику та повідку.
Потрібно розуміти, що процес виховання цуценя – це довга і важка праця, але вона вкрай необхідна як самому малюкові, так і його господареві. Адже тільки завзятість і взаєморозуміння допоможуть швидко і чітко досягнути необхідних результатів, які будуть радувати обох протягом багатьох років.
Марина Михайлик розповідає, на сьогодні у притулку для тварин понад 500 чотирилапих, 370 дорослих собак, 130 кішок, близько 40 цуценят та більше 30 кошенят. Усі вони мають повноцінні умови для перебування.
Хочемо висловити подяку міській владі. Завдяки підтримці наша установа функціонує належним чином, а пухнасті друзі забезпечені всім необхідним.
Марина Михайлик радить до процесу прогулянок підходити творчо та з душею. А ваш улюбленець обов'язково віддячить вам ніжністю та турботою. Якщо ви й досі не знайшли собі чотирилапого компаньйона, влаштуйте осінню та незабутню прогулянку з тваринами міського притулку для тварин.